Я Світлана Мех, і це подкаст Радіо Ополе. Вітаю усіх, хто нас зараз дивиться. Людина, з якою я хочу вас познайомити, поєднує у собі якості аналітика, копірайтера, науковця, можна сказати, це маркетологиня Климентина Melanich. Вітаю вас
Доброго дня, вітаю, Світлана. Дуже приємно бути сьогодні тут.
навзаєм. З чого розпочинали? Це ваша професія основна. Ви закінчували якийсь вуз, з чого все починалося і...
Все розповім, так.
Так, прошу.
Єдине, що я скажу, що це вже в класифікаторі так визначено, що в минулому столітті вже виникла це як професія. А по факту маркетинг існував завжди, тому що маркетинг – це такі, якби, загальне поняття, яке в себе включає і рекламу, піар, тому дуже часто це плутають, і частково додають там в маркетинг і продажі. Це ось ті різні, скажімо, такі рушійні сили, які допомагають продавати продукт. І, відповідно, можна сказати, що це навіть ще з моментів обміну, коли там люди обмінювалися, були оці перші там якби такі речі з маркетингу, які використовувалися. А вже потім, коли почалася ера виробництва великого, мануфактури, товари вироблялися, їх потрібно було продавати. І люди почали вигадувати різні речі, як би це краще продати, придумувати от якісь такі ходи. І тоді
Тобто ви зараз кажете про те, що маркетинг існував ще...
існує, так, насправді це дуже така, ну, скажімо, взагалі така професія, яка існує дуже давно.
О!
Просто це не було так названо маркетинг, якби, цим словом. Ну і по факту так, це моя основна професія, але навчалася я спочатку на аналітика. Я навчалась на аналітика міжнародної інформації, це була також нова професія на той час, коли я в університет вступала. Ну і нам розповідали, що ми будемо або журналістами, <laughs> так що по факту ми там теж трошки є колеги, або ми можемо бути дипломатами, або можемо довчатися на маркетинг відповідно. Ну і так як журналістика мені була цікава, але я з маленького міста, і там я собі думала, що я не зможу так реалізуватись. Ну і дипломатія також. Але мені була цікава оця міжнародна аналітика, як відбувається в всесвіті, там, чому в нас в Україні так відбувається або не відбувається. І я почала далі вивчати маркетинг. Тобто фактично в рамках своєї професії пішла в одну з, так, ну, так би мовити, напрямків.
І ви одразу знайшли собі робоче місце?
Ні, я робоче місце шукала по факту рік, тому що коли є якісь нові професії, всі знають, що воно потрібне, так, що воно є, але як його приміняти, всі не зовсім розуміють.
Що воно є?
І якщо по-чесному сказати, то навіть зараз, коли людям кажуть, от вам потрібен маркетолог, не кожна людина зрозуміє, причому навіть людина, яка в бізнесі працює вже давно, для чого йому маркетолог, що він там має робити. Тому що ще й напрямків в маркетингу самому є дуже багато, І коли людині просто кажуть, вам треба маркетолог, то якого обирати, якого маркетолога шукати, це теж такий, якби, ну, квест, скажімо так. Тому, коли я почала вивчатись, я для себе навчатись, я для себе зрозуміла, що дуже добре, що я закінчила оцю аналітику, тому що без аналізу маркетинг неможливий. Ну, можна вигадувати 100 разів якісь класні ідеї, придумувати, як ми їх реалізуємо, але якщо ми далі не аналізуємо, не порівнюємо, що воно дає, чи приносить результат, чи реагують споживачі так, як ми собі запрогнозували, то далі це все просто таке, якби виходить, ну, на рівні гіпотези.
Угу.
Пропрацювали, що зробили, невідомо, якого результату досягнули, невідомо. Ну і тоді це не є маркетинг. Тоді для бізнесу це якась незрозуміла ось така субстанція.
Угу.
І
І ось ви переїхали до Польщі. Давайте одразу перестрибнемо до сьогоднішніх реалій.
так. <laughs>
До речі, теж пропрацювала цей момент, знайшла в інтернеті дуже велику купу вакансій маркетолога. Яким напрямком ви пішли? Як ви шукали собі нішу і чи знайшли ви себе тут?
Ну, насправді знайшла себе, і коли нішу шукала, то прямо нішу не шукала. Тобто я собі знаю, які саме функції я можу виконувати. І перше, що я зробила, і в принципі, що я раджу не тільки маркетологам, а абсолютно всім спеціалістам, які себе шукають, це хоча б в соцмережах, хто саме там, хто веде Facebook або хто веде LinkedIn, заповнити все, де вони працювали. Тому що в результатах пошуку, коли люди починають шукати там якогось певного спеціаліста, воно тоді і видає вас, по-перше, і по-друге, воно показує дійсно ваш якийсь досвід певний. Ну і людина, коли вас обирає, вона обирає і за людськими якостями, подобається, не подобається, і за тим, що ти дійсно там досягнув.
І за Фейсбуком.
Так, ну і за Фейсбуком, тому що по факту, якщо людина бачить, що там в довгий час працювала там, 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 і підходить їй якби цей досвід, вона може його накласти там умовно на свій бізнес, то вона розуміє, що добре, я поспілкуюсь з цією людиною, що вона мені може запропонувати. Ну от в мене по факту саме так і сталося. В мене моя основна робота прийшла саме з Фейсбуку, тому що там, де я працюю зараз, дружина власника бізнесу побачила якби мої регалії, плюс я десь просто в якійсь групі написала якусь там пораду саме з маркетингу. І людина зрозуміла, що я в цьому знаюсь, що можна до мене звернутись. І ось так ми зізвонилися, порозмовляли, що я можу дати бізнесу, якби, чи цікаві такі послуги бізнесу. Ну і ось так знайшла роботу. Тобто не можу сказати, що це було легко і в один день, але фактично, якщо це зробити, то ось так воно працює.
Я хотіла поговорити про якості, які допомагають вам у професії, і в тому числі зовнішність.
Я скажу... <laughs> Мало не перебила вас, вибачте, я скажу так, важлива не зовнішність, важлива впевненість людини в собі.
Окей.
Тому що зовнішність у кожної людини є, ну, скажімо, унікальна. І я взагалі прихильник того, що абсолютно всі люди прекрасні. Не може бути якоїсь негарної людини. Просто людина може всередині не відчувати і не бачити оце своє світло.
Але для маркетингу важливі професійні якості, те, наскільки ти дійсно розумієшся в темі, бо тут не підробиш. Навіть якщо ти там в резюме десь щось з когось списав і подивився там на Work.ua чи там тут напрацюй, які там треба пункти, то потім в роботі буде дуже швидко видно, що ти це не знаєш, як то кажуть, плаваєш. А зовнішність, по факту, для маркетолога, ну,
Але ж ви контактуєте з людьми.
звичайно.
І тут важливе перше враження. І тут важливе манери, ну, будь-що, скажімо так.
Так. Так, ну і тут дивіться, якщо так вже от по якостям, то буде спрацьовувати, наскільки людина взагалі освічена, наскільки грамотна в людини вимова, наскільки вона розвинена комунікативно. Тому що один з моїх друзів, таких, до речі, він насправді мільйонер, в нього бізнес, це українець, він гарно розвинув свій бізнес, і він колись сказав, коли ми сиділи, розмовляли, от як ми кажемо завжди, ні про що, і прийшов якийсь хлопець там і просто сидить і каже: "Ой, та ви там вже цілий вечір теревените ні про що". І тоді він відповів: "А ти знаєш, яка має бути освічена людина, наскільки грамотна, щоб цілий вечір сидіти і теревенити ні про що, щоб підтримувати розмову?"
Ні про що. Угу.
І тому є навіть деякі контакти, які ось там на певних якихось там зібраннях чи там на дегустації ми спілкуємося з людьми, і я людині теж розповідаю, у нас починається розмова оця ні про що, і відповідно людина розуміє, що якщо це такий там грамотний маркетолог, можна далі поспілкуватися і про бізнес з цими людьми, що там саме відбувається. Тому що люди бачать, наскільки один одному може бути корисне там співпраця, якась там інша комунікація. Тому у цій якості так, можна розвивати там, наприклад, свої зовнішні дані, там, виглядати там гарно, там, спортивно чи там доглянуто. Але я думаю, що, в принципі, всі люди намагаються якось краще виглядати. Але свій розум – це саме те, що потрібно якби розвивати, плекати. Ну, нікому не скажу, там це не секрет, читати книжки, цікавитись новинами, цікавитись, що відбувається не тільки там в своїй країні, а й за кордоном, тому що якісь певні новинки ми ж, ну, не видумуємо. Як то кажуть, дуже багато вже видумано до нас. І так само в маркетингу. Там якісь акції чи там певні якісь стратегії, якими маркетинг керується. І ми ж також дивимося в інших країнах, як це відбувається, запозичуємо. Якщо, ну ось.
Ну так.
<laughs>
Є такий вислів чудовий, він мені подобається: «Заговори, щоб я тебе побачив».
Так.
Чудовий вислів.
<laughs>
Ну і давайте поговоримо про те, як відрізняється маркетинг у Польщі від маркетингу в Україні. Ви маєте досвід з України і вже певний час, якщо я не помиляюсь, ви ж приїхали оце під час війни повномасштабної, тобто давайте загалом говорити, до 3 років ви вже працюєте у Польщі, так, очевидно?
Так. Так. Маркетинг відрізняється дуже суттєво, по-чесному. Відрізняється в тому плані, і чим мені подобається Польща, це те, що тут все на споко.
Тобто тут більше цей спокійніший темпоритм життя, і, відповідно, не потрібно постійно здивовувати споживача. Ринок не настільки перенасичений, так, він зайнятий, але не так, як в Україні.
А що ви маєте на увазі перенасичений? Про що йдеться?
А дивіться, от, наприклад, в моєму містечку на одній вулиці, яка всього 500 метрів, в радіусі 30 метрів знаходиться 5 кав'ярень.
Ага.
Тобто, розумієте, наскільки висока конкуренція, і там одна кав'ярня – це там самий такий, ну, наднизька ціна, одна кав'ярня там середній споживач, одна кав'ярня з випічками, ще там одна, не пам'ятаю, і одна така топ, яка там стала найкращою в цьому місті. І, відповідно, кожна має своїх споживачів, але кожна бореться за оце місце під сонцем, чи прийде той клієнт і купить ту найдешевшу каву, чи він захоче її з тістечком, чи він захоче випити вже там її в модній кав'ярні. Ну і, відповідно, в Польщі немає такого аж настільки перенасиченого ринку всім. Навіть, ну, в великих містах, звісно, є, це зрозуміло, але в таких менших там містах трошки простіше з цим. І, відповідно, маркетинг тому можна будувати, так, скажімо, на лайті, дійсно показувати клієнту свій продукт, наскільки він якісний, показувати своє піклування клієнту. Тому що в Україні нам вже доводилося вигадувати, ну вже не те, що колесо від ровера, а вже придумувати, як це колесо має бути квадратним, трикутним, а при тому ще й їхати і за собою ще возика тягнути. І тоді, можливо, споживач би звернув увагу. Тому оце розслаблення таке польське, воно дає можливість трошки реалізувати якісь дійсно такі ідеї, там показати споживачеві щось цікаве, показати якісь там новинки, але без тиску, дати йому дійсно вибір самому обрати.
Якщо говорити про ці дві речі, воно виграшно, коли йдеться про дві різні культури, які можуть представити або доповнити себе, скажімо так.
Доповнити, так, от я ще й хотіла сказати якраз про це, тому що можна запозичувати щось, що тут гарно працює, і воно дійсно працює, і запозичувати щось, що на українському ринку працює, поєднати це, і тоді оця комбінація дуже вдало виходить, і ці бізнеси розвиваються. Причому я бачу, що це, ну, якби цю ідею використовують як українські бізнеси, бо ті, хто приїхали після війни, багато хто адаптовується і відкриває. Так само і польські бізнеси бачать, як ми це робимо, і починають це адаптувати під себе, і дуже вдало.
І дуже вдало виходить, так?
Так, так.
Пані Клементино, скажіть, якщо би хтось захотів з українців розпочати бізнес, ну ось ми зараз говоримо, то з чого б ви порадили почати?
Угу.
Ну, крім того, що має бути капітал, так.
Окрім того, капітал, так і, мабуть, лекція, не лекція, курси з маркетингу.
<laughs> Ну, тут я саме бізнесу радила би не курси з маркетингу, а дивитися саме розвивати, як розвивати свою стратегію. Тому що я взагалі, основна моя якби професія і ніша – це стратегічний маркетинг. Без цього, без стратегії ми не розуміємо, куди ми рухаємося. Ми тоді дивимося, ось конкурент зробив то-то, давайте ми також це повторимо. А ось той зробив то-то, давайте ми також це зробимо. І виходить, що оце якесь таке сліпе копіювання не відрізняє нас. От те, що всі говорять там в маркетингу, хто розуміється, там є таке слово, там абревіатура УТП, унікальна торгова пропозиція. Зрозуміло, що унікального ніхто не вигадує. Але унікальність в кожного має бути, і цю унікальність треба знайти, підкреслити і далі йти в рамках своєї стратегії. І тоді от бізнес стає дійсно таким відомим, його стає видно. І підприємцям, крім там зібрати кошти, наважитись і відкрити, я раджу також пропрацювати з маркетологом стратегію і з цього почати. І далі вони вже будуть розуміти, чи їм потрібно рухатись в соцмережі, чи, можливо, навпаки, їм треба вийти на радіо і дати рекламу. Це <laughs> так, це працює так і в кожного бізнеса.
Чудово було б.
Я, наприклад, дуже з задоволенням слухаю, як по радіо рекламуються польські бізнеси, як вони гарно вибирають собі якісь певні такі нішеві ролики, яка в них є там комбінація, таке загравання, скажімо, зі споживачем. Це
Ви зараз говорите про Радіо Ополе, сподіваюся.
так, звичайно. <laughs> Ось, і коли я чую ці реклами, я розумію, що вони дійсно грамотно зроблені, і значить, що <laughs> так.
Спасибі. Я від фірми відповідаю, дякую.
Ну, це я не спеціально <laughs> так кажу, це не було домовлено перед тим. Але сам факт, що я просто розумію, що бізнес прорахував, куди йому потрібно піти, де є його споживач, як його залучити. Оце почалося з цієї стратегії. І тому оце якби таке основне буде.
А от скажіть, от ви цікавилися, як багато фірм у Польщі мають спеціаліста-маркетолога? І чи він затребуваний на ринку?
Але не всі бізнеси мають, на жаль. І це навіть видно по розвитку бізнесу, і навіть я коли спілкуюсь просто з людьми, які працюють в якомусь бізнесі, ну, там не власників я маю на увазі, а коли працюють, от там, наприклад, мої знайомі десь в когось працюють, і я бачу, що цей бізнес не зможе грамотно далі розвиватись саме тому, що немає маркетолога. Ну, але це я не можу прийти до людини і порадити: ось візьміть там мене, чи там візьміть когось іншого, шукайте маркетолога і буде вам щастя. Ні, це власник має до цього прийти сам, побачити, що в нього десь є от ця стеля, яку він не може пробити, і щось далі потрібно змінювати. А що саме, це вже тоді от консультуватися. І я взагалі раджу не тільки там бізнесу, а в принципі в розвитку. Дуже часто ми боїмося наймати якогось фахівця або брати консультацію фахового спеціаліста, бо ми думаємо, що ось я там зараз гроші заплачу, а невідомо, чи воно мені підходить, да, чи є для цього результат.
Який буде результат?
Я навпаки завжди раджу. Ну от ми ж коли там хворіємо, ми ж йдемо до лікаря, але і головної болі може бути декілька варіантів, і пігулок може бути купа різних. І тому, як тільки в нас щось не те, ми йдемо до лікаря, і лікар нам робить спочатку аналізи і каже, що саме з нами і що нам потрібно і як полікувати. От так само працює і маркетинг. Тобто, якщо спеціаліст приходить, він робить оцей аналіз, тобто, типу, як ми здаємо аналізи лікарю, і далі каже, що треба зробити. І так само ми приходимо, наприклад, до бухгалтера. Ми ж не сидимо і не робимо всю бухгалтерію за там певну людину.
Ну, є певні люди, які <laughs> економлять, але ми зараз не про них.
Ну так, ну, але це і не буде розвитку тоді.
І не буде розвитку, так.
Так, тому що одна людина впирається в тих 24 години, які ми маємо в добу. І так, можна самому бути самозайнятим спеціалістом, працювати, і це буде вдалий бізнес, але просто він не зможе масштабуватись. Це тоді, от знову ж таки, що хоче власник, яка його ідея, яка стратегія. От від цього відштовхуємося.
Чудова ідея, сподіваюся, послухають нашу програму і зроблять висновки ті, кому це буде цікаво. Ну і якщо вже говорити про самих маркетологів, то хтось би мав бажання з українців, наприклад, продовжити ваш досвід почерпнути і вирішити собі зайнятися цією справою. Це для вас би, може, була конкуренція, не знаю, але то навряд чи, так?
<laughs> Не була б.
Що робити? Куди прямувати?
По-перше, раджу обов'язково навчатись. Навчатись можна навіть не обов'язково закінчувати університет. Зараз є дуже...
Але, до речі, університет вам же ж допоміг?
Так, звичайно. Але крім університету, я ще навчаюся все життя, тому що маркетинг – це якась така субстанція, яка, як в Алісі в країні див, там є дуже така класна фраза: мені потрібно бігти, щоб не стояти на місці. А для того, щоб там ще кудись там встигнути, треба бігти вдвічі швидше. Так отак оце з маркетингом. Якщо не вивчати далі постійно все те, що змінюється, то ми стоїмо на місці або вже взагалі там пасемо задніх. І, відповідно, університет дав багато, але вивчати доводиться все життя. І тому, хто навіть хоче почати, почати можна з нуля, хоч в будь-який день. Немає такого, що треба ось спочатку те зробити, потім те. Просто те, що я раджу, вивчати саме спочатку маркетинг.
Де? На якихось платформах, замовляти собі курси, купувати книжки.
Є платформи. Є платформи навчальні, книжки дуже гарно би підходили, але вже після платформи раджу. Тому що самому зрозуміти, чого так, буде дуже важко. На платформах навчальних
Але найкраще купувати чи шукати безплатні ось онлайн-курси чи семінари?
взагалі пораджу так. Спочатку подивитися взагалі безплатні вебінари всіх, кого є, кого там, наприклад, вам потрапляє, там в око впало.
Беріть.
Беріть, безкоштовно можна слухати все. По-перше, будь-яка там інформація, все рівно там щось корисного ви почуєте для себе, зрозумієте, і взагалі зрозумієте, чи підходить вам ця професія. Почнемо з того. Бо люди можуть думати, що ой, це професія майбутнього, я би хотіла, а потім поспілкувалася, подивилася, а не підходить такий ритм життя, чи не підходить, що потрібно далі спілкуватись там з людьми, чи аналізувати. Кожен обере для себе. Ось тому безкоштовні раджу завжди. Ще й раджу для того, щоб зрозуміти, а чи підходить взагалі спікер. Ну, бо далі навчання на цій платформі буде саме там, можливо, у цього спікера. Або там є деякі платформи, які такі вже там, ну, топові, вони, як правило, беруть багато різних спікерів. От раджу послухати всіх, бо є хтось, хто говорить зашвидко, заповільно, і там людина буде сидіти і, о Боже, як це довго тягнеться час. Чи може бути, що хтось розмовляє занадто термінологією маркетинговою, тобто це вже може бути курс для, там, як то кажуть, фахівців, да, таких.
Фахівців з досвідом.
Так. Тому якщо з нуля, є багато дуже курсів з нуля. І чому раджу вивчати саме маркетинг, а потім далі вже все, що є? Тому що оці всі відділення в digital-маркетинг, які пішли, все, що там в Фейсбуку, в Інстаграмі, на Ютубі, як там продавати курси чи там що завгодно, це вже такі, скажімо, нішеві шматочки. І якщо вивчити оцей шматочок, то все рівно ціле не з'явиться.
Угу.
І того спочатку раджу вивчити оце ціле, а потім вже подивитися, який зі шматочків пасує, так.
Угу. Більше пасує, подобається.
Бо все рівно оце основне буде, оце ядро маркетингове. А решта вже буде якби до нього як доповнення. І вже тоді можна йти в цю нішу, але знаючи там саме ось оці основи ази маркетингу, тому що все, що там буде вивчатись, це буде такі суміш психології трішки, трішки аналітики, копірайтинг. Далі це також буде комунікація, там, наприклад, спілкування в листуванні або там в Діректі. І це все буде вивчатись саме в маркетингу. І далі вже, коли ви там переходите в якусь там нішу і хочете щось робити, то вам не вистачати буде цих знань. Бо, наприклад, людина переписується і вже тоді зробила якісь грубі помилки, не презентувала грамотно там по черзі людині там свою там чи товар, чи послугу. І далі, а чого в мене не купують? Ну, і от тому виходить ось такий якби взаємозв'язок.
Але почати можна, от я кажу, в будь-який день. Причому, хто до цього охочий, то я прям заохочую починати, бо ця професія невичерпна і ще дійсно буде дуже довго затребувана. І спеціалістів не вистачає, так.
І популярна, і не вистачає. Фінансово вона
Чи окупається?
окупається вкладення, ті, що людина вкладе, вона може його отримати. І як швидко?
Окупається. Єдине, що раджу також звертати увагу, якщо будуть от якісь такі там швидкі курси, які розповідають, все, ви йдете на професію і ви отримуєте тут же в місяць від 2000 доларів. Трошки так зняти ці рожеві окуляри, не дивитись на цю замануху аж так прямо, тому що так, можна заробляти і від двох більше, і набагато більше, але це вже заробляє людина, яка має оцей бекграунд, досвід і вже досвід саме в цій ніші. І тому як швидко буде окупатись, буде залежати від того, наскільки швидко ви почнете вже напрацьовувати цей досвід. Або ще наскільки у вас до того був якийсь певний інший досвід. Тому що в мене, наприклад, ще крім навчання накладається мій досвід підприємницької діяльності. І тому я оцінюю ще, коли приходжу, да, з позиції бізнесмена, я дивлюся, де йому оптимізувати витрати, хоча це не зовсім там вже входить в мої обов'язки.
Позиції бізнесмена.
Як прорахувати так, щоб там не було додаткових якихось вкладень. Тобто це я вже оцінюю, ну, чисто по-людськи, скажімо так.
І даєте поради теж паралельно до
Так. Так. І якщо в когось немає оцього досвіду бізнесу, може бути теж важкувато, тому що в них тоді буде все рівно така, якби з власником, як по різні боки. Типу, найманий працівник хоче того, а власник знає свої витрати і розуміє, і він не може просто в певний момент десь щось дати і має всі ризики зважити, зрозуміти. І, ну, звичайно, що маркетинг – це про витрати. Треба буде спочатку вкласти кошти, щоб потім повернулися ці кошти. І так само і це і в навчанні. Треба спочатку вкласти в себе, а далі вже вони будуть приносити як дивіденди.
вкласти і працювати на вас.
Так, так.
Я дякую щиро за розмову. Сподіваюся, ті, хто нас слухає, для них буде корисна. Нагадаю, що зі мною у студії Радіо Ополе була Климентина Melanich, маркетологиня з України, яка знайшла себе і в Польщі, успішно працює. Її знають не лише в Ополі, а й в Вроцлаві. Сподіваюся, що наступного разу ми теж з вами зустрінемося і ще раз поговоримо і на інші теми.
З задоволенням.
Дякую вам.
<laughs> Дякую.
Дякую.